Починати доводиться з нуля так в один голос говорять представники Українського Луганського національного аграрного університету. Нині офіційно прийняв виш Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка, 20 числа по приказу міністерства агрополітики був прийнят приказ где мы вами находимся. Наши университеты, партнери аграрного направления выделили нам необходимые помещения, выделили находимся в этом помещении, где ведемо прийом наших студентов, которые приезжают из Луганска. виконуючий обов'язки ректора ЛНАУ на робочому місці розповідає, перебирався до харкова в якості професора наразі став ректором умінгрополітик Таки ви ж підтримали підтримку, ж виказали і харківські профільні заклади. А переїхали как? Дали нам столи, ректор, Ось это у нас весь переїзд. Оттуда ніхто нічого не переїздав. На браженській території оттуда не поїдеш і нічого не возьмеш. То, що ноги не унесеш. От ми почали работать з нуля. З нуля та не без головного єдине, що є і заради кого будуть працювати, це люди, викладачі і студенти. Частково і тих і інших розселили в гуртожитки. Майбутніх аграріїв наразі консультують щодо навчання і залучають до лекцій харківського вишу, поки не стартують власні. Ви не як говориться, тут не переживайте, Тут багато є записаних. С Луганська перебрався, тому що просто вдома немає електричства, не холодно, сім'я маленькі діти поэтому стало их жалко всех, и мы уехали сюда. Пришлось там везде поувольняться, и сюда перебрались в надежде на то, что будет лучшая жизнь. На данный момент мы ждем потока студентов, которые к нам приедут, мы надеемся, что будем их учить дальше, продолжать. Студенти, що виїхали з Донбасу, пояснюють, чому не залишилися у старому виші. Тут буде диплом того образця, який признаний всім світом, А там не будет такого диплома. Но ну, я не приступал там к занятиям именно. Но ну, я ездил в Луганск, в ну, рабочий день там до 12. С тобой не хотят общаться, когда ты документы забираешь, оскорбляют. Некоторые преподаватели желают счастливого в пути. Там, такое. Так. Ну, вооруженные люди стоят на территории университета. запевняє, диплом буде і буде він українським. Що ж до тих, хто залишився працювати чи вчитися у вище на окупованій території, жодної образи не тримає. Та зі своєю позицією визначився чітко. Я вводився, тому що я не захотів працювати в неізвісному державі. звісному государстві. Я у мене навіть син в Санкт петербурзі живе. Приїжджай до к нам і все заповідав, щоб я в Україні жив. Тому я ввелився. Когда видишь, тебя проходят в университет с автоматами. Когда идешь по городу, тебя могут встретить, проверять документы. Если нет документов, то кандидатуру. Там. Когда едешь на машине, тебя могут забрать ее, остановить и забрать. Вот. А таких случаев очень много. Поэтому, ну, Там я не раз наразі. Кілька десятків викладачів вже готові відновити навчальний процес для луганських студентів. Зареєструвалися ж до на навчання вже 400 осіб. Анна Черненко й Гурмельник Ріна Сафіна вісті.